Привіт! У цьому відео ми поговоримо про непросту, але реальну ситуацію. Як жити з людиною, яку ви ненавидите. Це може бути співмешканець, колега чи навіть партнер, від якого немає можливості піти просто зараз. Перший крок – зрозуміти, що ненависть руйнує передусім вас самих. Вона забирає енергію, сили та спокій. Тому важливо відділити людину від ваших емоцій. Спробуйте назвати, що саме викликає таку відразу – поведінка, слова чи спосіб життя. Далі чіткі особисті межі. Якщо спільний побут неминучий, домовтесь про прості правила. Хто коли користується кухнею, як розподіляються обов'язки, що дозволено, а що ні. Кордони допомагають зменшити кількість конфліктів. Не дозволяйте ненависті керувати вами. Використовуйте техніки самоконтролю: глибоке дихання, короткі паузи, відхід у свою кімнату чи навіть фізичні вправи. Це допоможе швидше відпускати негатив. Спробуйте обмежити спілкування до необхідного мінімуму. Не провокуйте конфліктів, не чіпляйтесь за дрібниці, спілкуйтесь лише з приводу важливих побутових чи робочих моментів. Життя поруч із ненависною людиною може виснажувати, тому шукайте джерела енергії поза цими стосунками – спорт, хобі, друзі, книги, навчання. Інвестуйте у власний розвиток, а не у внутрішні сварки. Якщо немає можливості роз'їхатись чи розірвати стосунки зараз, вчіться приймати реальність такою, яка вона є. Пам'ятайте, ненависть – це емоція, а не вирок. Ваше завдання – зберегти власний спокій. Жити з людиною, яку ви ненавидите, складно, але можливо, якщо правильно розподілити сили, встановити кордони й навчитися контролювати емоції. А головне, пам'ятайте, це тимчасовий етап, і від вашого ставлення залежить, наскільки він зруйнує вас чи, навпаки, зробить сильнішими.